Добрий день, діти! Я Тетяна Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про нашу країну, про Україну. Наша рідна країна називається Україна. В Україні є все: гори, ріки, моря, степи, ліси. Україна велика і квітуча. Українські гори Карпати. Карпати – дивовижне місце. На гірських кручах букові, смерекові і дубові ліси. Українські степи вражають. Широкі степи простяглися через всю територію нашої країни. Серед пахучих трав зарості шипшини і степової вишні. Ліси України зачаровують розмаїттям дерев. Моря України теплі і спокійні, прозоре Азовське море, безкрає глибоке Чорне море. В Україні тисячі річок, річечок і озер. Через всю Україну тече повноводний широкий Дніпро. Дніпро – це велика ріка. Великими ріками України є також Дністер, Дунай і Десна. Земля України родюча. На широких полях України зростають жито, пшениця, соняшники. В садах визрівають яблука, сливи, груші, черешні. Надра української землі багаті копалинами. Прослухайте уважно вірш про нашу Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
В Україні живуть щирі та сміливі люди. Мешкають українці у великих містах, містечках і мальовничих селах. Головне для українців – мир, добробут і здоров'я. Українцями можна назвати всіх громадян України. Всі громадяни України мають рівні права, свободи і обов'язки. Конституція України – це головний закон, правила для громадян. Наприклад, за Конституцією України кожен громадянин має право отримати безоплатну освіту. Держава Україна надає право вчитися. Це право. Обов'язок громадянина – вчитися і отримати щонайменше повну середню освіту. Тож вчитися слід сумлінно. Україна має свої державні символи – прапор, герб і гімн. Прапор України жовтого і синього кольорів. Прапор України асоціюється з полем золотої пшениці і чистим синім небом. Державний герб України – тризуб. Наші далекі предки використовували зображення тризуба в своїх малюнках і печатках. Українці – вільні люди, дуже цінують свою незалежність. В сучасному гербі України можна прочитати слово «воля». Гімн України – це музичний твір, за яким впізнають нашу країну. Музику до державного гімну України написав Михайло Михайлович Вербицький. Слова куплету і приспіву належать Павлу Платоновичу Чубинському. Державний гімн звучить на урочистих святкуваннях і заходах, при нагородженні українських спортсменів і науковців. Гімн слухають стоячи, співають від щирого серця. Сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Український прапорець».
Великий прапор, маленький прапорець. Нам знадобляться лист папера, клей, серветка, частини нашого прапорця. Довга коричнева смужка – це древко нашого прапорця. Короткі широкі смужки синього і жовтого кольору – частини нашого прапора. Ми пам'ятаємо, що жовта частина прапора як золота пшениця, що росте на полі, на землі, знизу. Синя частина прапора, як літнє блакитне небо, зверху. Жовта частина прапора знизу, синя частина зверху. Древком називають спеціальну паличку, до якої кріпиться прапор. Довгу коричневу смужку обережно промазуємо клеєм і наклеюємо вздовж нашого листа. Тепер синю частину прапора промазуємо клеєм з зворотнього боку. Наклеїмо до нашого древка. Жовту частину промазуємо клеєм. Наклеїмо знизу під, під синьою частиною. Ось так. Ось такий український прапорець в мене вийшов. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. Кожен українець, навіть самий маленький громадянин України, сприймається як особистість. Українці знають свою історію, цінують свої родини, прагнуть, щоб українські діти зростали розумними, щасливими і здоровими. Українці піклуються про людей похилого віку. В цілому світі українці відомі як мужні, незалежні і згуртовані люди. До побачення! На все добре вам!
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.